Чоловік прийшов, подивився, каже, слаба, нам треба щось більш потужніше. Це ось за отаку мотосапу, культиватор акумуляторний, хто, хто як обзиває, це виробника Хеч, Чехія, дуже якісний. Але понятно, що це ж акумуляторний, а не якийсь там бензо, що це велике. Але є один нюанс. Да, сказали, якщо не користувалися, висилайте без питань, приймемо, повернемо кошти, бо мощніших акумуляторних, на жаль, нема. Ні, ніхто не користувався, відкрили слабе і все, і глянули просто, що невеличке, треба більше. Ну окей, висилайте, прислали. Що по ітогу? А по ітогу зубчики усі видно, не видно. Всі видно, що заюзані, що вже робилося, просто помили. На болтиках усіх видно там земля. Понятно, що повитирали, помили. Тут видно вже побито трохи від землі. В общем, суть в тому, що працювали, що із самим товаром питань немає. Що це не то, що там брак, що його, но товарного вигляду, на жаль, вже як новий далі його не продамо. Тому, на жаль, поїде він їм назад, тому що покористуватися, а ще й плюс до всього, що отут ось понатирали маселком яким, щоб воно ж все блистіло, чи поліроллю якоюсь, <laughs> що панель натирають. В общем, попитались устранить, що типу користувались, але, на жаль, все дуже видно. Тому так не робіть, бо це тільки клієнт попав за пересилку на гроші до нас і поїде йому назад. Тобто тільки витратились кошти, бо в таких случаях зразу говоримо, що клієнт оплачує, щоб ми отримали, перевірили, чи точно товарний вигляд збережено, а потім уже рішення, чи повернення коштів, чи ось яка така ситуація, що, на жаль, тут уже повернути не можна.